Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – письмо подовженої похилої лінії з петлею внизу. Також ми опрацюємо тематичну групу слів «Навчальне приладдя». Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Пригадайте, як правильно тримати ручку і як класти зошит, якщо ви пишете лівою рукою або якщо ви пишете правою рукою. Не забувайте та застосовуйте ці правила. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати подовжену похилу лінію із петлею внизу. Працювати ми будемо в друкованому зошиті на сторінці 11. Будь ласка, приготуйтесь, відкрийте зошит на необхідній сторінці, підготуйте простий олівець та кольорові олівці. Перша частинка, яку ми будемо розглядати, це завдання, яке знаходиться вгорі нашого зошита. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, кого ви бачите на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо двох хлопчиків. А хто вони? Чим вони займаються? Придумайте імена хлопчикам. Чим займаються і як вони одягнені. Хлопчики катаються на роликах. На них є шоломи і наколінники для того, щоб був захист, якщо раптом вони впадуть. Придумайте, будь ласка, цим двом хлопчикам імена. Подивіться уважненько і скажіть, що об'їжджають хлопчики, які сліди залишаються за роликами, що вони нагадують? Хлопчики об'їжджають фішки і прапорці, а сліди, які вони ж залишають після себе, нагадують петельку. Візьміть, будь ласка, простий олівець і наведіть сліди, які залишив перший хлопчик. Коли ми з вами виконали перше завданнячко, наведіть, будь ласка, сліди, які залишив другий хлопчик. Петлі наводите, не відриваючи олівець від зошита. Підрахунок раз і, два і.
А тепер, дітки, подивіться вгору, наведіть петлі угорі кожну окремо. Сьогодні ми будемо писати саме таку подовжену лінію з петлею внизу. Я нагадую вам, для того, щоб було зручно виконувати завдання в зошиті, зупиняйте відео. Подивіться, будь ласка, на другу частинку, яку ми з вами будемо опрацьовувати в нашому зошиті. Перед тим, як ми почнемо писати, давайте повторимо вже про ті знання про сітку зошита, які ми з вами знаємо. Пам'ятаєте, що ми працюємо у робочому рядочку. Він складається з верхньої рядкової лінії і нижньої рядкової лінії. Вгорі є надрядкова лінія, внизу підрядкова лінія. Допомагає нам іще похила допоміжна лінія. Ми з вами вже навчилися писати похилі подовжені лінії, короткі похилі із заокругленням внизу і вгорі, а також подовжені похилі із заокругленнями внизу і вгорі. Також не забуваємо, що наш зошит має поле, яке має завжди залишатися чистим. Визначте, які лінії ви напишете в першому рядочку. Зверніть, будь ласка, увагу, спочатку вам необхідно навести подовжену похилу лінію, а потім, дітки, до подовженої похилої лінії додати ось таку петлю. Підніміть, будь ласка, в повітря простий олівець і спробуйте написати цей елемент в повітрі декілька разів. Подовжена похила лінія і заокруглення виходить у петлю. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми починаємо писати подовжену похилу лінію з верхнього робочого рядка, з верхньої робочої лінії, а закінчуємо на нижній міжрядковій лінії. Наведіть, будь ласка, три зразочки надрукованих у вашому зошиті, і потім до кінця рядка пропишіть подовжену похилу лінію із петлею внизу. Для зручності виконання завдання ставте відео на паузу.
Тепер, діти, визначаємо, які лінії ми будемо писати в другому рядочку. Зверніть, будь ласка, увагу, другий рядочок у нас складається із двох завдань. Перше завдання – це подовжена похила лінія із петлею внизу і коротка похила лінія у робочому рядочку. Спочатку пропишіть ці два елементи у повітрі. Пишемо подовжену похилу лінію із петлею внизу. Відступаємо в сторону і пишемо коротку похилу лінію. Тепер, дітки, наведіть, будь ласка, простим олівцем зразочок, який надруковано у вас в зошиті. Спочатку наводимо подовжену похилу лінію із петлею внизу, потім наводимо коротку похилу лінію. А тепер, дітки, спробуйте написати самостійно подовжену похилу лінію із петлею внизу і коротку похилу лінію до середини рядка. Далі, дітки, завдання трішечки ускладнюється. Ми ці два елементи між собою об'єднуємо. Тобто ми, не відриваючи руки, пишемо подовжену похилу лінію із петлею внизу і, доводячи до верхнього робочого рядочка її, опускаємо, приєднуємо до неї коротку похилу лінію. Спробуйте спочатку цей елемент написати у повітрі. Подовжена похила лінія з петлею внизу і потім коротка похила лінія. Тепер простим олівцем обведіть надрукований зразочок в зошиті і до кінця рядка допишіть, будь ласка, самостійно цей елемент. Далі визначаємо, які лінії ми будемо з вами писати в третьому рядочку. Третій рядочок також складається із двох завдань. Перше завдання схоже на попереднє. Ми будемо писати подовжену похилу лінію із петлею внизу і ще одну просто подовжену похилу лінію. Похила лінія подовжується вниз до міжрядкового нижнього рядочка. Будь ласка, пропишіть ці два елементи окремо у повітрі. Спочатку подовжену похилу лінію із петлею внизу, потім відступаємо в сторону місця і пишемо звичайну подовжену похилу лінію. Тепер обведіть ці два зразочки в зошиті.
І спробуйте самостійно написати до середини рядочка подовжену похилу лінію із петлею внизу, відступаємо в сторону, просто звичайну подовжену похилу лінію. Звертайте, будь ласка, увагу на ось ці допоміжні похилі лінії. Вони показують вам нахил, куди потрібно писати. Далі, дітки, ми ці два елементи між собою об'єднуємо. Тобто ми пишемо те саме, тільки близько один біля одного. Спочатку пишемо подовжену похилу лінію із петлею внизу і до неї приєднуємо подовжену похилу лінію. Пропишіть цей елемент у повітрі декілька разів. Тепер візьміть простий олівець, наведіть зразок, який вам подано. Спочатку подовжена похила лінія з петлею внизу і до неї приєднуємо ще одну подовжену похилу лінію. А потім до кінця рядка пропишіть, будь ласка, за зразочком. Намагайтеся не виходити за лінії, пишіть старанно, правильно, робіть правильний нахил. Визначте, які лінії ви напишете в четвертому рядочку. Подивіться, спочатку ми пишемо одну подовжену похилу лінію із петлею внизу і до неї приєднуємо ще одну подовжену похилу лінію із петлею внизу. Тобто дві похилих лінії з петлею внизу ми пишемо підряд. Пропишіть спочатку ці елементи за зразком у повітрі. Тепер візьміть простий олівець, діти, і наведіть зразочок, який у вас надруковано. Одна похила лінія із петлею внизу, до неї приєднуємо ще одну похилу лінію із петлею внизу. А тепер до середини рядка спробуйте прописати цей елемент самостійно. Наступне завдання. Ми з вами напишемо одну подовжену похилу лінію із петлею внизу і приєднаємо до неї дві маленьких похилих лінії із заокругленням внизу. Спочатку напишіть ці три елементи у повітрі. А тепер, діти, обведіть, будь ласка, зразочок. Подовжена похила лінія із петлею внизу, до неї приєднуємо похилу маленьку, коротку похилу лінію із заокругленням внизу і ще одну коротку похилу лінію із заокругленням внизу. І до кінця рядочка, будь ласка, пропишіть ці елементи за зразком. Для того, щоб вам було зручно, ставте відео на паузу.
А тепер, дітки, переходимо до третього завдання нашого зошита, яке знаходиться внизу сторіночки 11. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо двох дівчаток. А чим займаються ці дівчатка? А ці дівчатка займаються спортом. Дітки, а хто знає, як називається цей вид спорту? Цей вид спорту, діти, називається художня гімнастика. Дівчатка працюють разом зі стрічкою. Під музику вони роблять різні вправи, фігури і тим самим працюють у повітрі зі стрічкою. Візьміть, будь ласка, простий олівець і наведіть олівцем стрічки, які зображено в однієї дівчинки і іншої. Петлю наводьте, не відриваючи руки. От як почали в однієї дівчинки наводити петлю, намагайтеся ручку не відривати, а від початку і до кінця наводьте петлю. Дуже сильно на олівець не натискайте, щоб ваша ручка не боліла від вашого напису. Потім візьміть іншу дівчинку і в неї так само наведіть, будь ласка, петлі, стрічечки, не відриваючи руки. Можете рахувати собі раз і два, і три, і чотири, і поки не об'єднаєте і не наведете всю стрічку. А після того, як ви наведете все простим олівчиком, зафарбуйте, будь ласка, малюночок, щоб він був у нас яскравий, різнокольоровий. Для зручності виконання цього завдання зупиняйте відео. Подивіться, будь ласка, на сторіночці 12 у нас з вами є предмети. Назвіть предмети, які ви бачите перед собою на екрані. Зошит, олівець, ручка, лінійка, виделка, фарби, машинка, альбом. Розкажіть, будь ласка, діти, а що роблять цими предметами? В зошиті пишуть. Чим пишуть? Або ручкою, або олівцем.
Під лінієчку креслять відрізочки. Виделкою допомагають собі вживати їжу, так? Фарбами малюють або розмальовують у альбомі, а машинкою граються хлопчики. Дітки, а подивіться, будь ласка, і скажіть, чи всі предмети належать до однієї групи? Як можна це все назвати двома словами? Шкільне приладдя, правильно. А що не належить до шкільного приладдя? Звичайно, не належить виделка і не належить машинка. Візьміть, будь ласка, простий олівчик і ці два предмети закресліть, тому що вони не є шкільним приладдям. Тепер, будь ласка, на сторінці 12 розгляньте ще одне завдання. Подивіться на малюночок, розгляньте кожний із малюночків і порівняйте, будь ласка, зовнішній вигляд предметів. Подивіться, малюнок складається із двох груп предметів. З лівої сторони ми бачимо олівець, портфель і книжку, які в дуже поганому і забрудненому вигляді. А в правій стороні нашого малюнка ми бачимо ті самі портфель, олівець і книжку, але дуже охайні і дуже гарні. Давайте порівняємо зовнішній вигляд предметів. Візьмемо два олівці. Звичайні кольорові олівці. Блакитний олівець виглядає дуже охайно, підстружений, гарненький, а жовтий олівець дуже брудний, зламаний, пошарпаний. Тепер візьміть і подивіться на два підручнички. Червоний підручник гарний, охайний, його дуже приємно взяти в руки, розгорнути його сторінки і прочитати щось цікаве. А зелений підручник, він забруднений, він зламаний, обдертий, пошарпаний. Такий підручник, на нього навіть шкода дивитися, не те, що взяти його в ручки і почитати з нього. Погляньте, будь ласка, на портфелики. Так само один портфелик фіолетово-помаранчевий, він дуже гарний, дуже красивий, дуже яскравий. А синьо-жовтий пірваний, обдертий, брудний. Дітки, а скажіть, будь ласка, а якими речами вам приємніше було б користуватися? Тими, що з лівої сторони малюнка, чи тими, що з правої сторони малюнка? Правильно, дітки, тими, що з правої сторони, ними приємніше користуватися. А хто ж винен в тому, що предмети з лівої сторони в такому жахливому вигляді?
А звичайно, винен той, кому вони належать, учень або учениця. А що потрібно робити для того, щоб предмети були завжди в такому вигляді, як з правої сторони? А за ними потрібно доглядати, і з ними потрібно обережно поводитися. Якщо ви будете обережно поводитися і доглядати за своїми речами, то вони завжди будуть у гарному вигляді і довго-довго вам прослужать. Розгляньте, будь ласка, наступне завданнячко в нашому зошиті на сторінці 12. Ми бачимо перед собою одну й ту саму дівчинку. Дівчинку звати Оленка. Подивіться уважно на малюночки і розкажіть, а яка пригода трапилася із дівчинкою Оленкою? Подивіться, на першому малюночку ми бачимо, що дівчинка бруднуля. Вона дуже зашарпана, невмита, нечесана, грязні ручки, грязне обличчя в неї. І речі її шкільні також брудні і замащені. І що ж трапилося з нею? Її шкільні речі, шкільне приладдя просто тікає. І книжки, і зошити, і олівець із ручкою, і лінійка, вони не хочуть більше бути її речами. Вони не хочуть, щоб ця дівчинка була їх господаркою. Що вона каже своїм речам? Стійте, ви куди? Дівчинка не розуміє, чому так трапилося, що її речі не хочуть з нею товаришувати. На другому малюнку ми бачимо, що дівчинка сидить і плаче, тому що вона залишилася без шкільного приладдя. Плаче і думає, що ж мені робити? А подивіться, хто прийшов їй допомогти? Братик, бабуся і песик. А що вони кажуть своїй дівчинці? Як їй повернути свої речі? Для того, щоб речі були охайні і завжди слугували своїм господарям, потрібно вмиватися, митися милом, чистити зубки, розчісувати волосся і обов'язково слідкувати і чистити свій одяг, а також підтримувати в чистоті й порядку свої речі. А тепер подивіться на третій малюночок. Чи пізнаєте ви дівчинку Оленку? Вона зовсім змінилася. Вона стала охайною, в неї дуже гарна зачіска, в неї дуже чистий одяг. І що трапилося із нею?
Повертайтеся до мене, вона говорить своїм речам. І що роблять речі? Звичайно, до такої господарки вони повертаються із задоволенням і будуть дуже раді, що дівчинка ними користується. Ось така пригода трапилася з дівчинкою Оленкою. Я сподіваюся, дітки, що ви будете, як дівчинка Оленка, на третім малюночку і ніколи з вами не трапиться того, що сталося із цією дівчинкою. Скажіть мені, будь ласка, яку лінію ми сьогодні з вами вчилися писати на уроці? Так, подовжену похилу лінію із петлею внизу. А яке навчальне приладдя ми використовували для того, щоб писати цю лінію? Ми використовували наш друкований зошит і простий олівець. Я хочу вас попросити виконати інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у вашому щоденничку. А під кінець уроку оберіть, будь ласка, потрібну цеглиночку, яка відповідає настрою вашому в кінці уроку. Або зелену, або жовту, або червону. А я дякую вам за увагу, за роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!